А це круг другий з трьох, а я не хочу грати так довго. <laughs> Тверкаю трошки. Тік-так, тік-так. Пропустити, пропустити, пропустити. Я ніби попав в якийсь Mortal Kombat китайський. Як закрити? Тут пише нажміть типу X, але я так розумію, це... Ну, це не той X. Якщо ви нажмете таку от кнопку R B, вибачте, на клавіатурі такого немає. Ми куди попали? PlayStation Store? О, я нажав якусь кнопку. Тут мишки не існує, якби тут треба стрілочками на клавіатурі клацати. Стрілочками. Вибрати історію. Боже, що оце таке? Добре, почну з першої і, напевно, останньої. Короче, можна одного з тих трьох. Візьму цього, він опасний, небезпечний. Він аж кольорами облився. Це якась типу стратегія від третього лиця. Чому в мене зразу level шостий? У мене камера автоматично по- повертається. Короче, це важко описати словами, це дуже кончено. Магазинчик, магазинчик, купити. Короче, іншим разом. Знайшли, що знайшов? Знайшов, що знайшов. Випустити гру на цей, на комп, без клавіатури. От, нажміть Y. Нажміть Y, якби. Заблокуйте, щось там, lock on. Куди нажати, яку кнопку? <laughs> Що з моєю камерою? Все, що я буду робити, це нажимати ліву кнопку мишки. Та хватить! Достатньо вже оцих іконок. Відчувається гра дуже херово. А, а. Чекай, я не можу поняти, як нажати оцей knockdown. Яку кнопку треба використати? Не цю, очевидно. Не цю, очевидно. Нема більше кнопок. Закінчились. Та досить, досить, достатньо, та ж хватить. Нажміть якусь таку. Хоп, а потім так, та? Нічого собі, це я мочу. Я так розумію, в мене ХП закінчились, і я нічого не можу з цим зробити, та? Я нажав якусь кнопку, мій персонаж воскрес. Короче, я не уявляю, як тут цей зробити контратаку. Я все зрозумів, окрім цього. Все зрозумів, окрім цього. Не знаю. Я не знаю як. Я не знаю, як нажати кнопку, яку кнопку треба нажати. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Як я взагалі дійшов до такого елементу? Що ви тут робите? Ну, походжу, гляну, що тут ще є. Може, щось цікаве, відкритий світ все-таки. Опа, сісти на коня якось можна? Чел, та ж сядь на коня.
Наскільки тут великий і пророблений світ, мені цікаво. Боже, це що таке? Дуже весело, геймплей. Прикольна гра. Мене до сих пір вчать. Можна когось взяти собі, якісь Animals, Animal Planet. О, тварини, ану. Не вовки загризли. Почати з останнього чекпоінта не треба. <laughs> Класно. Ось так робиться. Оп, оп. Чому тут пише нажміть А? Я нажав, <laughs> не діє. Ніби, не знаю, якби колись грав, норм було, якась там перша чи яка там частина е, за, за цими, за комп'ютером, в якомусь підвалі з, незвід... з невідомими мені людьми. Це називалося колись ігровий клуб. Почати, та почати гонку, погнали на моїй любимій машинці. Я нажимаю кнопки W, A, S, D, вони не працюють. Зато стрілочки працюють, ну добре. Я зараз їх дожену. Я вже їх бачу. Я їх доганяю. Хо-хо, оце нітро. Погнали, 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 таран. Я перший, я перший. Ух ти, скотина така, а? Не пускає мене. Я буду першим. Позиція восьма, восьма з дванадцяти. Як тут дванадцять дітей влізло, не зрозуміло взагалі. Мені хтось в сраку вдарився. А це круг другий з трьох, а я не хочу грати так довго. <laughs> Тверкаю трошки. Трошки тверк, тверк, тверк. Оп, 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 OnlyFans. Добре, раз ми дванадцять, і в принципі вже абсолютно неважливо, куди ми там доїдемо. Я хочу розхреначити машину в абсолютний кал. Якщо чесно, щось трошки важко віриться, що колись мені було це весело грати. Може не було, може я це собі придумав. Їду не в той бік. Опонент, перший пішов. Пам! Я його взірвав на куски. Він взірвався. Йому жопу розірвало. Наступний. Бем. Упс. А арена. Ха, арена? А, я забув. Треба W не нажимати. Я вже взірвався зразу. Сходу просто. Тут машини з чого? З динаміту зроблені. Чому мені такий маленький кусок гімна дали якийсь? Як мені на ньому взірвати ці, ці маршрутки? Зацініть прикол, зацініть. Симулятор поліцая. Зараз подивимось, наскільки важко працювати поліцейським. Тут є сюжет. Все так ривками йде, прикольно, мені подобається. А, типу, ми створимо свій персонажа. Вибір невеликий, три персони. А можна поміняти gender. Gender. What is your gender?
I'm a mechanic.
Я так розумію, ми перейшли в поліцейський участок і зараз будемо його грабити, грабувати. Я, типу, пішов раз в відпустку і мене більше ніхто не бачив.
Розчіпнув ширинку. З...
Good morning, Governor.
Говно. Good morning, говно. Нажміть Alt <laughs> еф чотири.
There are thousands.
Well, in that case.
Чи щось там зробити, ще неважливо. Я зайшов обісрати ігру, а не оцінити її належним чином. Це що за марка машини? SpaceX. Оп, якийсь ще чувак заспавнився біля мене, вирішив сісти в тачку. Як керувати машиною. Та я знаю, як керувати машиною, що перший раз граю в ігри комп'ютерні. А можна так зробити? Ану. Не можна, не взривається. Ми приїхали. Червоне, їдь, можна, я дозволяю, я поліцейський. Абсолютна пустота. Треба штрафанути привида. Думаєш, я тебе не бачу? А як штрафувати людей там чи щось, якщо їх немає? Ще нажимаю всі кнопки, абсолютно всі, які є на клавіатурі, яких навіть немає. А, мені типу сюди треба їхати. Так, попри всі ці лаги і того, що відбувається, я готовий взяти це завдання. Прямо от в цій точці. Його немає. Я не знаю, я в точці. Що робити? Хоп. Поліцейський, о, якби поворот. Я їду не в той бік. Оптимізація бажає бажати кращого. Так, а мені би якось туди. А я не можу сюди їхати. Тут якісь мінуси стоять. Персонаж пригати вміє, я надіюсь. А ну, я раз зробив якесь сальто. Раз получилось, може другий раз получиться. Так, я, я об'їхав півкарти заради цього моменту. Я повинен дізнатись, що там. Погнали, погнали, гонимось, гонимось, гонимось. Ох ти такий! На тобі! Думай тепер. Загнав себе в пастку. Ось і все. Ось і все. Оце його дьоргає. Він тіпає. Оп. П. Полізає. Думаю, на цьому можна завершити мою кар'єру. <laughs> Полізає. Типу, опа. Хтось дзвонить. Якийсь хлопець віддихає під цим самим. Під е, цим самим. Це, це Девід. Його звати Девід. Я подивився в стімі, пише, що то Девід. Він ж не вискочить на мене, правильно, Девід? Не випр... не пригай на мене. Девід. Девід. Кінь, я кінь. Опа, опа. Цик-цик, тик-тик. Лампочка взірвалась. Що це за музон грає? Що за радіо, блін? Хто включає радіо? Воно ніби за стіною, ніби в стіні десь. Не шуми радіо. Все, тихо будь. Хто радіо взагалі включає дома? В кого є радіо дома? Що за ідіотизм, чувак? Ясно, чому тобі сняться всякі чорти, блін. Камера наводиться, показує, типу, йди туди, не шляйся. Закриваю двері, йду спати.
Девід шумить знов. What the hell? Опа, ноутбук, чек. I heard something outside my room. Потрібно провірити, що знаходиться за межами моєї кімнати. Що шумить. Лампочки взриваються, тому в цього, в даного персонажа, який живе вдома, він завжди носить з собою зажигалку. В тому і прикол. Заключається в тому, що потрібно якби... Що це вниз мені камера показала? Типу, чувак, дивись, підлога. Так от, на чому я закінчив? О, Paper нуль один. Ти мене пам'ятаєш? Алло, не пам'ятаю. Чому в даного персонажа якийсь цей дитячий кімната? Він, типу, тут жив, сам ріс, отут, тут жив, сам ріс, потім якби перебрався жити в іншу кімнату. А ми, коли ти був дитиною, ми веселились разом, пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Опа!
Who's there?
Who's there? Who's there? Так, опа, а я вриваюсь такий. Опа, не, неочікувано, неочікувано. Підбираю записочку. Опа, опа, кручу, кручу, кручу. Пам'ятаєш, ти лишив мене біля смітника минулого року? Не пам'ятаю. Закрийся. Добре, та ж що таке? Я нічого не бачу.
What?
What? Що таке? Що він побачив? Я не побачив. До речі, лампочка повернулась сюди. Записочка, ще одна. Походу, ти нічого не пам'ятаєш. Мені дуже сумно на цей рахунок, тому ти маєш бути на покараний. Хе... Ну, hello, my friend. Ну, давай зіграємо ігру. А що будемо грати? Заникає три штучки в будиночку. one zero zero A M. А, мені треба м'ячик знайти. Мені треба шарик знайти. Шарик. Мені страшно, капець. Нема. Candle is dead, тупо. <laughs> Свічка вмерла. Куди він заховав ці шарики? Я не, не, не пойму ніяк. Може я тупий, а може долбойоб? А що це такі за кімнати в нього цікаві? О, один є. Опа. Опа! Привіт! Я шарик знайшов один. Чуєш? Ще два, та? Ну давай, йди. Я піду тако, та? Чел, <laughs> нормально тобі? Якби. Оп. <laughs> Ну ладно. Типа, будь тут, долбойоб. Закрию тебе. <laughs> Не понял. Думаєш, самий умний? Хлопче. Ти будь. Будь тут, не, нікуди не йди. А як ти так швидко рухаєшся? <laughs> Я ж тебе бачу. Ам, і що? Девід не дасть тобі піти. А, це типу кінець.
Блін, чел, як ти тут опинився, ну? Come on. Так не робиться. Це нечесно. Нечесна гра. Не дергайся, ти так страшно. От так от. <laughs> Це вже перетворюється в якийсь гумористичний твір. Казку. А, мені треба знайти яблуко. Яблуко готове для пошуку. Я готовий шукати яблуко. Давай. Та не смішно вже, чувак. Опа, а знайшов яблучко. Прикол. Все, нормальна тема. Буду тут. Поки він не підготує ще щось для пошуку. Чи взагалі не паляться. Типу. Така ще би предмет якийсь ховав, а не шукав мене. Походжу, побігаю, не знаю. Зайду сюди, зайшов. Вийду звідси. Вийшов. Пам-пам-пум-пум. Пам-пам-пум-пум. Я зараз його знайду. Опа, а водити, скотина. І що? Нічого. Короче. Оба. Оба, отак от, оба. Тихо будь, отак от. Короче, я махав <laughs> шукати цей третій предмет. Ну, тим більше його немає. Типу, там нема що шукати, він не готовий. Він зараз подумає, що я в якомусь інакшому місці. І пройде оцю кімнату, і піде, і піде, і піде предмет якийсь ховати. Правильно? Не піде. Класні джинси, до речі. Короче, пішов цей Девід в дупу.